Шкільна розвага, яка штовхає дітей в зашморг, в Україні від підліткової гри лише торік загинули двоє школярів. Діти, намагаючись зловити ейфорію від легкого придушення сонної артерії, не завжди потім прокидаються. МВС почало блокувати інтернет-сайти, де дітей вчать, як ловити так званий собачий кайф. Про те, як смертельно небезпечна розвага набирає обертів, далі.
Грі школярів із запамороченням уже більше ніж століття. Щоправда, колись це було так. Натискали на груднину, аж поки дитина не втрачала свідомість. Нині сучасні діти пішли далі. Перетискати почали шию і сонну артерію.
Опа!
Розвага, яка стає дедалі популярнішою серед українських школярів. Це особливо видно у соціальних мережах, де підлітки виставляють відео відзнятого на мобільний дитячого експерименту. Їх сотні.
Просыпайся. О, живой брат.
Гра називається «Собачий кайф». Ейфорію дістають від задухи. Любив цю гру і 14-річний Едик з міста Сміла на Черкащині. Якось хлопець, мабуть, спробував отримати цей кайф удома наодинці і не розрахував.
Веревка короткая была. То есть я себе так представляю, если бы он заранее планировал это, веревку мог бы взять подлиннее.
Батько-одинак, який знайшов свого сина в зашморгу, про собачий кайф і не підозрював, проте дізнався, що за 3 тижні до смерті сина у школі вже було аналогічне самогубство.
В школе свирепствует собачий кайф.
Було таких два випадки, які пов'язані із грою у собачий кайф. Діти входять в інтернет, бачать, що це воно таке, і пробують.
Міліція 100% стверджувати, що причина смерті саме ця гра не береться, але тепер у школі проводять роз'яснювальні бесіди, де дітям розповідають, грати зі смертю не можна. Медики і експерти застерігають, під час такого кайфу можуть виникати інсульти, а зроблені наодинці вони взагалі не дають шансів на порятунок.
Ми дослідили цю комп'ютерну гру і надіслали свою інформацію і Міністерству закордонних справ, тому що джерело цього ресурсу знаходиться за межами України, надіслали Генеральній прокуратурі, надіслали Міністерству внутрішніх справ.
МВС уже почало блокувати деякі інтернет-сторінки, де вчать цієї смертельної гри. У соціальних мережах розпочався спеціальний рух спротиву. Сотні батьків та школярів, які зіштовхнулися з смертельними наслідками кайфу, застерігають не ризикувати життям заради хвилини ейфорії. Світлана Березівська, Світлана Тараканова, Галина Гран, ТСН 1+1.